Держаудитслужба заходить, заходить на підприємство Миколаїв Електротранс і починає одразу після виходу з нього публікувати, що от втрати понесло підприємство, нанесло, вкрали і так далі. Це, звичайно, розповсюджують всі і, звичайно, що наші партнери питають, а як же ж так? По факту сьогодні там декілька кейсів, по яких ідуть суди, і перший суд першої інстанції Миколаїв Електротранс там по паливу він виграв. І, звичайно, що Держаудитслужба може подати там апеляцію, але по факту я вважаю, що коли вина доведена, коли є інформація не просто зі СМІ, там, що хтось десь там вкрав, а вже є факти, які досліджені і доведені, то тоді потрібно про це говорити, а не лише на момент, коли хтось щось запідозрив. Ну і, власне, наші партнери кажуть, а що ж так, а ми ж наче працюємо в напрямку антикорупційному, а отут такі корупційні кейси. Ми кажемо, ну давайте дочекаємося до результатів суду. Все це робиться дуже непрофесійно, виходить керівник обласної держаудитслужби, називає якісь цифри, які в реальності не буває, тобто їх не було. Тобто називає одну цифру, хоча насправді в два рази менше цифра була використана грошей з бюджету взагалі на закупівлі, ну і так далі. Тому іноді краще, як то кажуть, жувати, ніж говорити, тому нехай роблять свою роботу і, і пам'ятають, що вони не інформагентство, а в першу чергу аудиторський орган, який повинен проводити скрупульозну роботу, доводити її до логічного кінця, а після цього розповідати про результати.